Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні, друзі, цікаві факти продовжують вспливати. Тобто, якби хто там не хотів це все приховати, але, ну, ви ж знаєте, що шило в мішку не втаїш. Значить, сьогодні Кулеба, голова нашого МІД України, так, значить, заявив цікаву таку фразу, сказав, значить, Міжнародний кримінальний суд не може застосувати статтю «Агресія» по відношенню війни Росії проти України. Зачитаю вам мовою оригіналу з Молнії дане таке його пояснення. В уставе Международного уголовного суда написано, что одним из преступлений, по которым он может судить, является агрессия. Но на практике, сугубо по юридическим причинам, он не может применить эту статью конкретно к случаю Украины и России, пояснил он. Це значить, друзі, таке, що е, про які репарації може йти мова. Те, про що я казала ще в березні місяці. Про яке відшкодування, про яке покарання, про яке що може йти мова, коли у нас по факту для міжнародної спільноти немає війни. Ми її відчуваємо кожен божий день, а по факту світова спільнота про це не знає. Чомусь дуже цікаво мені було е, читати коментарі наших відомих юристів. Я зараз не хочу їх називати, не буду дискредитувати людей. Але було цікаво читати про те, коли ми казали, що потрібно оголосити стан війни, саме не воєнний стан, а стан війни. А нам казали, ні, ми ж ні на кого не нападали, цього не треба робити, ми не зобов'язані це робити. Значить, ну, прийшов той час, коли про це вже потрібно говорити, тому що далі просто так тривати не може. Значить, дивіться, у нас є статті Конституції, є те, по чому повинні працювати як президент, так і інші органи державної влади. Значить, зачитую вам дев'ятнадцяту статтю про діяльність президента. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. двадцята стаття. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України.
І далі саме цікаве. Президент подав, тобто, ну, невже у нас радники президента і сам президент такі недалекі і помилково подали до Верховної Ради законопроект номером сімдесят один чотирнадцять про оголошення війни і підписання миру. Значить, дивіться, новий законопроект номером сімдесят один чотирнадцять був поданий двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о дванадцятій двадцять вісім, сімнадцять секунд, якщо бути точним. Проект закону про оголошення стану війни. І далі саме цікаве. Цього законопроекту немає ні на сайті, немає ніде. Він зник. Він зник в кулуарах Верховної Ради, тієї ради, яка під час війни гнобить свій народ. Е, зараз вам покажу ще одну цікаву штуку. Значить, дивіться. Урядовий портал. Я думаю, буде видно. Вот. Законопроект, проект закону про оголошення стану війни сімдесят один чотирнадцять опрацьовується в комітеті. Е, інформація на зараз, на четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, двадцята тридцять чотири, я зробила скін, скрін з урядового порталу. У нас вже півроку йде повномасштабна війна, не агресія, не вторгнення. Потрібно почати називати речі своїми іменами. Ми домовчалися до того, що найкращі хлопці, дівчата гинуть, незрозуміло за що, тому що війни по факту в Україні нема, в жодному документі. Значить, а в комітеті досі опрацьовується, чи потрібно в Україні оголошувати війну, чи не потрібно оголошувати війну. Е, також був поданий ще один законопроект про загальну мобілізацію. Зараз теж вас дуже здивую. Номер дата реєстрації сімдесят один тринадцять від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Значить, разом було поданих цих два законопроекти, один зареєстрували, інший ні. Але, що саме цікаве, е, так, документи пов'язані із роботою. Текст підписаний головою Верховної Ради України сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. Війна повномасштабна почалась двадцять другого нуль другого, ой, двадцять четвертого нуль другого, а підписали про мобілізацію сьомого четвертого. Два місяці Верховна Рада, означає, ховалася, поки воювали звичайні українці, то хтось ховався і не міг прийняти навіть такі надважливі документи, не могли їх попідписувати.
Якби в Україні вчасно було оголошено стан війни, не військовий стан, не путайте. Коли я в себе в громаді розказувала, що це зовсім дві різних речі, на мене всі повитріщали очі і казали, що ти, Юля, здуріла, тож ти не розумієш, що тобою має зайнятися ес бе у. Так от, щоб всім розвиднілось, то ес бе у перше повинно зайнятися тими депутатами, які не прийняли законопроект від президента сімдесят один чотирнадцять, зазначений як невідкладний. Тепер далі. Зачитаю вам ще цікаві такі, таку інформацію. Тобто цю війну, друзі мої, можна було закінчити дуже швиденько, аж занадто бігом, щоб вона геть би не, не встигла толком і розпочатися. Можна було закінчувати як і в чотирнадцятому році, так і можна було закінчувати і зараз. Чогось це не зроблено. Значить, зачитую вам, щоб всі розуміли, що відбувається. Оголошення війни, Вікіпедія. Юридична, дипломатична процедура в міжнародному праві та міжнародній політиці, яка полягає в офіційному, в установленому порядку повідомленні однією державою іншої про припинення між ними миру та перехід у стан війни. Це не те, що ми напали на Росію, це не те, що ми оголошуємо війну Росії, це те, що ми попереджуємо всю міжнародну спільноту, включаючи ту саму Росію, що мир між нами закінчився, тому що вони прийшли на нашу землю нас з вами вбивати. Тепер далі. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводять Україні, тобто то зовнішнє законодавство, а це внутрішнє законодавство. І це зовсім дві різних речі. Що вводять в країні або в окремих її місцевостях у випадку збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності, її територіальній цілісності. Тепер зачитаю вам е, ще одну таку цікаву статтю, яку я знайшла. Ну, я ж кажу, коли казали, що ти, Юля, здуріла, і тобою повинна займатися ес бе у, бо ти колаборант, бо ти кричиш, що ми маємо оголосити Росії війну, то тоді це було по одному. Но коли сьогодні Кулеба, Кулеба, міністр закордонних справ України, заявляє, що Росію не можна притягнути до відповідальності через агресію, то, напевно, тут вже щось трошечки не так, і до відповідальності потрібно тягнути тих, хто не виконав те, що мав виконати. Значить, зачитую вам. Воєнний стан, згідно чинного закону про правовий режим воєнного стану, регламентований більш чітко, ніж стан війни, згідно закону про оборону України.
Головна фактична відмінність – юридичне визнання перед світовою спільнотою того факту, що Україна перебуває у стані війни. Чому це було, чому це не було зроблено раніше? Перш за все через те, що оголошення такого стану на території країни надає можливість міжнародним контрагентам змінювати або розривати умови чинних контрактів, оскільки такий стан визнається як форс-мажорна обставина, чого немає під час оголошення воєнного стану на території України. В той же час для громадян України цей факт на сьогоднішній день ключового значення не має, оскільки Торгово-промислова палата України ще на початку військових дій на території України визнала обставини оголошення воєнного стану як форс-мажорні. Е, значить, далі вам зачитую. В разі прийняття рішення керівництвом держави про оголошення стану війни на території України, а не продовження воєнного стану, фактично для громадян України юридично нічого не зміниться. А щоб було зрозуміло, в чому полягають відмінності, стан війни від воєнного стану е, зупиняється на кількох моментах. По-перше, як передбачено абзацом третім частиною четвертою закону про оборону України, з моменту оголошення стану війни чи фактичного початку воєнних дій настає воєнний час, який закінчується у день і час припинення стану війни. У свою чергу, чинне законодавство не наводить визначення терміну «воєнний час». Значить, відмінності між воєнним станом та станом після оголошення війни має значення для зовнішньої політичної діяльності України, зокрема, можливості громадян України стягнути компенсації в міжнародних судових інстанціях з Росії як з країни-агресора. На сьогоднішній день юридично для міжнародних юрисдикцій, починаючи від О О Н та закінчуючи міжнародними арбітражами, у нас немає війни. У нас воєнний стан, окремі воєнні дії. Але ні ми, ні Росія не знаходимося у стані війни, згідно з міжнародним правом. Згідно того ж закону про правовий режим воєнного стану, воєнний стан може бути скасовано достроково на всій території України або в окремих її місцевостях за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України. І тепер зачитаю вам ще одну цікаву річ, як можна було цю війну закінчити дуже-дуже бігом. Ех, так, хочу все по порядку вам, щоб було так, як треба. Е, так, зараз, хвилиночку. Так, так, так.
Де це я його діла? Значить, Рада безпеки ООН. Постійно діючий орган Організації Об'єднаних Націй, на який відповідно до статті двадцять четвертої Статуту ООН покладено відповідальність за підтримку міжнародного миру та безпеки. Рада безпеки входить до шести головних органів ООН. Рада безпеки проводить свої засідання у Нью-Йорку, коли в цьому виникає необхідність. На відміну від інших органів ООН, тільки Рада безпеки має право ухвалювати рішення, обов'язкові для виконання всіма членами ООН. Е, такс. В статуті ООН, як у основоположному акті цієї організації, є багато про особливі права в облаштуванні світового правопорядку в п'ятьох прямо названих постійних членів Ради безпеки, включно з ес ер ес ер. Але при цьому немає ніякої згадки про Російську Федерацію. А це означає, дорогі мої, що якби ми оголосили війну, було б виконано, було прийнято закон президента сімдесят один чотирнадцять, було би проголосовано у Верховній Раді, то ми з вами, так як являємося членами і засновниками ООН, могли б спокійно звертатися до ООН, до Ради безпеки ООН, і війну в країні повинні були припинити миротворці, які повинні були зайти на нашу територію, і всіма своїми діями, всіма своїми силами ООН повинно було припинити цю війну. Проте цього не сталося. Нам розповідають, тут цікаві факти всплили по виступу Кислиці на Радбезі ООН, де він заявив, що Росія не являється правонаступником ес ер ес ер, і вона сама себе туди всунула і сама там перебуває незаконно. Тому право вето немає. Тому про що ми з вами, дорогі мої, говоримо, коли в нас не виконано те, що мало бути виконано, і загинули люди реально ні за що, тому що хтось не допрацював і хтось думав, що українці тупі і не знають, до кого їм звертатися. Ми писали петиції, писали різні документи по інтернету, гуляли, де люди зверталися до НАТО. Яким боком, вибачте мене, ми до того НАТО? Ми є членами НАТО, ми є кандидатами в НАТО, ми туди ніякого відношення не маємо. Да, ми б хотіли, але ми туди не належимо, ми там ніхто. А в ООН якраз то нам і потрібно було звертатися. Я ж кажу, коли я в березні про це говорила, то мені отак от крутили, що ти здуріла. Ще вам зачитаю цікавий такий факт. Я думаю, зараз він розставить теж все на свої місця, буде вам цікаво. Ех, Я чесно, хоч виговорюся, бо кожен раз мені розказували одне, а воно, бачите, по факту зовсім друге. Я думаю, цього дядька, пам'ятаєте всі, опа, другий президент України, який каже, Україна має битися і вирішити усе на полі бою. Кучма сказав, що не треба розраховувати на те, що війна закінчиться скоро. Далі вам читаю. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив про чотири е, зіставляючих для переговорів з Росією. Слухайте уважно, мовою оригіналу. Щоб говорити, е, е, так. Ага, тут є переклад, я буду так. Щоб говорити з Росією, потрібно мати правильну переговорну позицію. Вона містить чотири прості складові. Далекобійна артилерія ер ес зе ве та, е, я не знаю, це на російській, на, на українській, на якій це мові, коротше, аби знищити логістику, пе пе о, пе ер о, щоб захистити міста, ударні безпілотники, найкращі мисливці, бронетехніка для контрнаступів. Ви просите зброю. Чому ви не просите Радбез навести порядок і припинити війну? Для вас війна вигідна? Для вас вигідно е, знущатися з українського народу під час цієї війни, яку ви називаєте офіційно агресією? Я не розумію, що відбувається. Чому ми просимо зброю замість того, аби просити реально зупинити війну? І це реально. І це всі прекрасно знають, але всі про це мовчать. Е, значить, далі. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, найвища посадова особа у Збройних силах України, обов'язки якої згідно з Конституцією України виконує президент України. Значить, головнокомандувач у нас є, ставка головнокомандувача у нас є. Чому всі дебільні рішення зараз приймає Верховна Рада? Тобто, коли ми говоримо е, про те, що в нас війна, значить, ставка головнокомандувачу, Верховного головнокомандувача Збройних сил України – це надзвичайний орган найвищого військового керівництва України, який у період реальної війни, агресії здійснює стратегічне управління Збройними силами України та іншими військовими формуваннями держави. Робочим органом є Генеральний штаб Збройних сил України. Коли у нас реальна війна, яку ми всі з вами відчуваємо, то якого, вибачте мене, Бена, е, у нас депутати приймають закони,